Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І поки ще сезон квітів не закритий. Ну, звісно ж, замовляю ще квіти, потім буду щось показувати вам інше. Цього разу замовила 3-4 рослинки. Це тім'ян. Так, тім'ян ранній мінор називається. Давайте подивимось. Ось такий саджанець. Так, ось він. Він вважається міні-міні. У нього листя таке маленьке-маленьке і трошки пухнасте. Бачите, такі, наче колючечки маленькі. Давно я хотіла, Леся вже замовила собі такий, вже він благополучно росте, і мені також захотілося такий, і я його стала обладательницею. Так, значить, наступна рослинка, це в мене тут мені все написали. Молочай Аскот Рейнбоу. Ой, зараз я. Ось цей молочай. Дуже гарний. Також мені радили його замовити вже давним-давно. Якось воно мені він не попадався, і ось нарешті попався, я його замовила. Ціна такого саджанця 70 гривень. Мінор 30, тім'ян мінор 25 гривень. Ось такий саджанець. Все підписано, все запаковано, все гарне. Так, далі це в мене ехінацея. Ну, ехінацея, зараз я її розпакую. Чесно кажучи, ехінацея не задоволена. Ну, ехінацея коштує 70 гривень. Ну, як на 70 гривень два листочка, плюс висипана земля, ну, не знаю. Що вам сказати, якщо молочаю 70 гривень, він дійсно гарний, то ця ехінацея, ну, будемо сподіватися, ну, не бачу. Можливо, це листя обрізане. Не знаю, чому відправили два листочка, ну, що маємо, то маємо. І ще я показувала вам вже смолевку приморську, замовила ще одну собі, бо за літо таке спекотне, вона в мене така незрозуміла, чи вижила, чи не вижила, тому замовила ще одну. Ну, оціма трьома рослинками я задоволена, молочай, смолівка приморська, друец Variegated, я задоволена, мінором я задоволена, а ось ехінацеї не задоволена. Але не завжди гарний саджанець гарно проявляє себе наступного року. Тому подивимось, подивимось, маємо надію, що він приживеться. Всім мирного, тихого дня. До зустрічі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, не губіть мене і до зустрічі!